Вітаємо вас на YouTube-каналі Уманського національного університету. Сьогодні в Student Talks ми поспілкуємося з Софією Сердюк, яка разом зі своїми сусідками перемогли в конкурсі «Найкраща кімната гуртожитку». Вони довели, що навіть в кількох квадратних метрах можна облаштувати комфорт, затишок і стиль. А також поговоримо про наше студентське містечко. Для початку бліц-опитування. Найдивніший предмет, який бачили у кімнаті сусідів.
Противогаз і шафа, яка називалася Каріна.
Так, ранок у гуртожитку – кава чи поспати ще п'ять хвилин?
Я думаю, поспати ще п'ять хвилин — безпрограшний варіант.
Що завжди є у вашому студентському холодильнику?
Пельмені. Може, якась мівінка ще заваляється.
Три речі, без яких ви не уявляєте життя у гуртожитку.
Я думаю, що це насамперед навушники, коли сусіди шумлять трошки. Е, самі сусіди, без яких життя в гуртожитку — це не життя, я думаю. І що найголовніше? Інтернет, якого не вистачає іноді.
Фраза, яку найчастіше чуєте від чергової.
А можна тихіше? Хто чужий в кімнаті? Давайте розходитися спати. Ну, і все в такому дусі.
Що найперше зробите, коли приїжджаєте в гуртожиток після канікул?
Розбираємо сумочки, які мама напакує, і лягаємо на ліжко.
Улюблений смак швидкої локшини.
Ой-ой-ой-ой, е, сирна.
Найнеочікуваніший звук, який ви чули в гуртожитку вночі.
Звук хлопнутого пакета з-під соку, коли тривога.
Ну що ж, перейдімо до запитань. Який елемент у вашій кімнаті вам найбільше до вподоби і чому?
Це, я думаю, моя книжна поличка, бо там прямо всі книжки, які зібрані, це бажанки, які хотілося прочитати.
Так, чи є якась фішка вашої кімнати, яку всі запам'ятовують?
Наші двері з наклейками з Центурії, з Нової пошти. Там ще, по-моєму, є із Ахіллеса наклейки також.
Чи часто до вас приходять гості?
Е, Гості до нас заходять е, прямо дуже часто. Ми також можемо зайти в гості. Ну, це гуртожиток, тут всі один одному як сім'я, як друзі, всі заходять. В тебе є сіль, в тебе є олія, в тебе є хліб і тому подібне.
Хочете чаю?
Хочемо.
Яка традиція або ритуал є у вашій кімнаті?
Коли ми приходимо після пар, особливо коли вночі була тривога, одразу всі лягають спати. Просто хочеш, не хочеш, ти лягаєш, бо сусіди сплять.
Яку пораду дали б іншим студентам, які тільки заселяються в гуртожиток?
А, найперше і, напевно, саме найголовне, не бійтеся знайомитися. Не бійтеся писати в групу гуртожитку, просити допомоги, питати, чи є в когось там та сама ручка, той самий коректор. Так і починаються якісь знайомства, дружба, може в когось це переростає в дещо більше.
Які плюси та мінуси життя в гуртожитку?
Один такий найголовніший плюс – це нові знайомства, комунікації, емоції. Ти, тобі щось потрібно, ти написав там в групу гуртожитку ту саму, тобі це сказали, в кого є, або принесли навіть. І це дуже круто, це незабутні враження. А з мінусів іноді сусіди люблять пошуміти.
Куди ж без цього?
Так, іноді буває таке, що не вистачає на всіх теплої води.
<laughs>
І тоді на літню воду навіть буває тяжко потрапити. І доводиться приймати душ в холодній воді.
Складніше в самостійному житті.
А, напевно, вставати зранку на пари, бо раніше в школу тебе будила мама, а тут тобі треба вставати самостійно і розраховувати час, щоб ти зібрався, поїв, дійшов до корпусу, зайшов в аудиторію.
А що навпаки приємно здивувало?
Те, що я сама хочу прибирати в кімнаті, мені ніхто це не каже, і я бачу, що мені треба прибрати в кімнаті, я стаю і сама прибираю.
Який ваш найяскравіший спогад пов'язаний з гуртожитком?
Те, як ми вітали знайомого з днем народження в дванадцять годин ночі, торт в обличчя, яйця на голову, вершки на голову, все як потрібно.
Одним словом, що для вас гуртожиток?
Емоції. Це незабутні емоції, які не можна описати словами, так от, от, наприклад, що мені весело, мені сумно, там, я хочу туди, я хочу туди, я хочу те, я хочу те. Ні, ти не знаєш, ти приходиш в гуртожиток, ти не знаєш, що ти будеш зараз робити. Ти можеш просто передягтися, лягти, ти хочеш поспати, до тебе заходять, кажуть, пішли гуляти, давай будемо фільм дивитися, давай каву будемо пити. Тут емоції, несподіванки.
Якщо ви також бажаєте справжніх емоцій, крутих друзів, вступайте в Уманський національний університет. Ви отримаєте не тільки корисні знання і диплом спеціаліста, а також прекрасних друзів.